Доброго дня, мене звати Ольга Гужва. Сьогодні у нас на Радіо Треба в гостях Дмитро Сикорський, ресторатор, знавець української гастрокультури. Доброго дня, Дмитро.
Доброго дня, Ольго.
Сьогодні ми зустрілися в такій зручній та затишній локації і дякуємо готель та ресторан Loft сім за таку можливість. Ми продовжуємо говорити про українську гастрокультуру, гастропрактики, і хотілося б підняти питання про їжу як елемент побудови ідентичності, української ідентичності.
Дякую, дуже цікаве питання. А ви знаєте, я нещодавно таки робив самоаналіз стосовно себе, як на мене повпливала їжа на формування моєї ідентичності. Знаєте, я народився в Одесі, ну, скажімо так, це російськомовна була родина. Mm-hmm. Я дуже рано навчився читати. І я недавно згадав, як я перший раз дізнався, що я живу в Україні. Усвідомив, що я живу в Україні. А це було в нашій квартирі, мені було десь чотири роки, і я побачив, значить, у нас в шафі була така стара коробка картонна, ще таких сталінських часів, така добротна, там бабуня зберігала е, муліне для вишивання. І на цій коробці було написано «печиво». Я кажу, мама, що таке печиво? Типу, може, печення має бути? Що таке печу печиво?
Угу.
Знаєте, чуття мови таке було. А мама мені каже, ну це по-українськи написано. І так я дізнався, що існує Україна завдяки напису на коробці. Тому а, от такі от назви продуктів аутентичні, використання мови в, в таких побутових назвах, в речах, в вивісках навколо дуже-дуже важливе. Другий момент, який я думаю, це був, я, знаєте, не завжди усвідомлював, де я, ну, скажімо так, я, моє таке усвідомлення, воно відбувалося так потрошку. Да? Я подумав, що дуже на мене, наприклад, посприяв борщ. Бо, наприклад, ви знаєте, вдома готували борщ, і сусіди їли борщ, і у друзей в родинах їли борщ, і у родичі їли борщ, і на поминки був борщ.
Як саме?
І в кулінаріях було написано «борщ український». Це це дуже важливо.
І це об'єднувало?
Знаєте, як я дізнався, що борщ наш? В кулінарії написано «борщ український», а щі русські.
Угу.
Тобто я знав, що щі – це російська страва. Бо так було написано в кулінарії. Про, наприклад, картопляник я так не думав, наприклад. Да?
Або коли готували вареники вдома, то я от Гоголя читав або дивився там, значить, кіно там, Ніч перед Різдвом, і там, значить, оті вареники, знаєте, і воно таке, ага, це українська страва, я знаю. Ми їмо вареники, це вареники українська страва, ми їмо вареники, ми українці, чи ми живемо в Україні. Тобто, знаєте, така конотація наводиться. І е, навіть мої друзі, от я думав, знаєте, от у мене різні друзі були дитинства в Одеському дворі, різні за національністю, наприклад, єврейські мої друзі, я приходив в гості, в Одесі обов'язково дитинку нагодують. І, і часто густо це був борщ. І я знав, що це був борщ.
Український борщ. Угу.
Він був український єврейський борщ, бо ну, деякі родини вони не готували там зі свининою, наприклад, да, єврейський борщ.
Угу.
Але це, знаєте, це об'єднувало. Я знав, що це мої люди. Що ми з ним, з ним одного такого кола. От, це свої. При тому, наприклад, плов так от він не об'єднував. Деякі там приходив в гості, тоді плов готували, але він не був, навіть він не відчувався своїм. А борщем було просякнуте все життя. І я коли був підлітком, я попросив маму навчити мене готувати потрошку. І першою стравою був борщ, наприклад, так? Да. Тому це, знаєте, впливає дуже. І я хочу сказати, що це е, працює тоді, коли ми усвідомлюємо, що це саме українська страва. Тому от точилася ця от боротьба політична за борщ, наприклад.
Ну, бо це важливо, це, це дійсно важливо. А що ще, крім борщу, об'єднує українців?
А, ви знаєте, що спочатку про те, що відрізняє, хотів би ще сказати, в дитинстві, наприклад, що, наприклад, Україна не Росія.
Давайте так.
А, по-перше, от в Одесі всі, я знаю з дитинства, що у нас, наприклад, в Одесі ми всі сусідки казали, о, та вона росіянка, приїхала, готувати не вміє. Типу, у них вони готувати не вміють.
Угу.
І мати моя казала так само, хоча вона була росіянкою. А коли я приїхала, ото, значить, подружилася на твоєму татові, і от у мене, значить, його мама вчила готувати. От, в Росії готувати не вміють. Все таке було, да, усвідомлення. Або пельмені, да. В магазині, от знаєте, дуже тоді, це було вісімдесяті роки, продавалося в Одесі багато таких заморожених пельменей, а вони називалися всі російські, русські, да, пельмені, або сибірські. Да? Тобто, ви знаєте, от така номінація, да, тобто вона дуже в голові таку робила ментальну географію.
І маркувало відразу.
Маркувала, бо є страви суто українські, які я знаю, що нас вдома готували, це була, були українські страви, які я не усвідомлював як українські.
А коли прийшло це усвідомлення?
Ну, це вже дорослу людину. Наприклад, от у нас є така страва в родині, це такі мої улюблені оладки з яблуками.
Угу.
Тобто, коли робиться тісто на такому кислому молоці або кефірі, і ріжуться тоді, значить, яблука.
Ну, та, це смачно. Або труться.
Да, і от воно, да, Ну, вони ніяк не називались. Ну, оладки з яблуками, да? І от подумай, яка це страва, да? Вже дорослою людиною, людиною, яка займалася локальною кухнею, я от так трохи допетрив, що це українська саме страва, здебільшого подільська. Деякі вважають, що це польська страва, хоча я і фіксую здебільшого, значить, в Україні, в українських родинах. От, і, ну, але вона не називалася.
Ну, цю інформацію треба доносити, так.
Але вона не називалася. Але ви знаєте, хочу вам сказати, що в кожній кухні є своя стилістика. Я от зрозумів, що, напевне, десь вік, мені було десь років там вже дванадцять, от такий підлітком вже був, я почав виокремлювати, ну, відчувати стилістику кухні. Да? Тобто я знав, що стилістика нашої кухні, нашої родини чи от нашого регіону, от вона от така, да? Вона, вона така. А в інших там країнах от вона mm-hmm. інакша. Да? І у мене було відчуття абсолютно такої української кухні. Ну, для Одеси українська складова в одеській кухні дуже-дуже велика, насправді. От. Такої, це настільки великий подільський вплив. От є. У нас борщ такий, як на Поділлі варять, і вареники такого розміру, і багато страв подільських є. От. А, і це формує ідентичність. Точніше, ідентичності, бо в мене є ідентичність, наприклад, і українська, і така одеська, да, така, от, скажімо, регіональна, да, присмаком.
Регіональна така, з регіональним присмаком.
Я дуже це ціную. Чому я от такий завжди проти Росії а, був? Бо це країна, яка винищує культурне різноманіття.
Угу.
А я завжди намагаюся зберігати культурне різноманіття. Тобто в мене це є, і для мене це дуже важливо. От, мого регіону різноманіття, там, мого району різноманіття, мого міста різноманіття, моєї країни різноманіття. А ця країна приходить, вона винищує це все різноманіття, да, да, і от це те, що цінується в Євросоюзі, якщо от зверніть увагу, да, збереження своїх традицій, спадщини культурної, в тому числі кулінарної, да, це дуже-дуже важливо, бо кулінарна спадщина, ви знаєте, світ змінюється дуже сильно.
Хоче уніфікувати, так.
І ми стаємо країною життя, стиль життя дуже схожим. Але з точки зору, я думаю, маркетингу навіть країни, дуже важливо мати свою кухню, свій стиль кухні і, скажімо так, репутацію кухні.
Угу.
От, наприклад, українське зерно, от я нещодавно думав, ми деякі продукти ми навіть не усвідомлюємо, ну, їх цінність. Там, наприклад, у нас в Україні багато солі різної є. Або вода, наприклад, да? У нас є своя вода смачна. Да.
Це правда, так?
Да, ну, да, от, наприклад, для Одеси це дністровська вода, у нас готують на дністровській воді, ну, якщо з крана, да. Це теж на смак впливає, да. Я знаю, що вона смачна.
Безумовно.
У нас є сіль, наприклад, або наше зерно, да, яке ми зараз відчули, наскільки воно важливе. Да?
Я думаю, що не тільки ми, а всі європейські країни.
І з іншого боку, ціна зерна. Да? Тобто, а як в Україні зробити, щоб зерно ми отримали за нього більше грошей? Да? Може, воно має інше реноме в світі мати, щоб більше цінували, да? Що це цінне зерно, да? Наші такі продукти. Або, наприклад, у нас є такий продукт, як то, що називається сир або творог. Да? Це ж цікавий дуже продукт, я його дуже люблю.
Угу.
І, а в інших країнах його немає такої традиції. Це така наша традиція, він у нас смачний, дуже різний. З нього роблять сирники. Для мене, до речі, сирники – це страва номер два в українській кухні. І я вважаю, що ця страва теж може бути ем, досягненням, скажімо так, української кухні.
Тобто наша кухня може бути дуже потужним такою складовою іміджа країни.
Так, так. Ну, вона, знаєте, і є. Ми не завжди просто це усвідомлюємо. Ну, наприклад, борщ – це страва світової кухні.
Так.
Тобто у нас є страва, яка є, входить в світову кухню. Це борщ. Це велике дуже досягнення, я вважаю. Потім, наприклад, людей дивує, що, наприклад, на весіллі принцеси Діани серед інших страв були котлети по-київськи.
Угу.
Chicken Київ, да. Тобто вони такі називалися Chicken Київ. Ну, от. Ну, тобто, це не даємо, знаєш, багато людей про це не знають. І ніде ви про це не прочитаєте, наприклад. От. І у нас є багато страв і продуктів, які можуть мати такий, е, таку вагу, да, в світі. Але для того ми маємо себе поважати і досліджувати свої продукти, і, е, знаєте, їх просувати.
Це правда, якщо повернутися до сирників, вони ж також різні. Є там львівський сирник, в Одесі, ну, наприклад, також має якусь особливість.
Сирники будуть смажені, варені, печені, да, да, ну, да, тут таке окрема, окрема тема.
Навіть так.
Да, або, наприклад, той самий сир. От, наприклад, у нас є такий продукт, як вурда. Мало хто знає. Знаєте такий продукт вурда?
<laughs> Ні.
Ні, не знаєте?
Це також сир?
Да, це такий сир, який, це що в Італії називається рікотта.
Угу.
Так. І в нас є цікава традиція цього сиру. Він зараз досі існує в двох регіонах. Це південь Одеської області і, і Карпати. А цей сир робиться як? Коли ми зробили бринзу, значить, у нас лишається сироватка. Якщо цю сироватку ще раз трохи прогріти, то вспливає такий згусток, який називається італійською рікотта, тобто дважди приготований, двічі приготований. А українською це називається вурда, від слова звурдитися, молоко звурдилось, або такі, знаєте, є такі тваринки вурдалаки. Бо ті, які лакають урду.
Угу.
От, вурдалаки, да. От, це називається вурда. А єдина відміна, що в Італії вурду готують з коров'ячого молока, а в Україні з овечого. Але її не цінують селяни, наприклад. Їм цією урдою раніше, ну, курей готов, там, годували, да, та якісь вареники переготували.
Навіть так.
І да, на ринок не, не носили продавати її, наприклад. Її не давали, да, вагу.
Ну, це цікаво, це треба популяризувати.
А якщо, да, ресторатори зараз, коли про це чують, звіжджать і хочуть отримати цей продукт, а це дуже важко. А, і
А важко чому? Бо важко готувати, чи мало хто його готує?
ну, мало хто готує, а, вона не тривалого такого зберігання.
Зберігання. Mm.
І в нас була ще дуже цікава урда, унікальний продукт, це такий, типу як сир тофу. Тобто це був сир, який не приготувався не з молока, а з рослинного, значить, насіння. Саме з конопель.
Угу.
Береться конопля, перебивається, робиться таке молочко, прогрівається, і на поверхню таки спливає сир, який потім можна страмбувати, і у вас буде те саме, що типа тофу. Да. З ними раніше готували вареники. Да, наприклад, такий був сир. І е, я вважаю, що такий продукт має бути от зараз відтворений. Це наш продукт, він корисний, він веганський, це зараз така популярна тема. Да, от. Це цікаво для піару промоції. І він може робитися з, з конопель, які не є, не змістять ці опіоїди, чи як воно там називається, бо у нас проблема з, з як би це сказати, з, з англійською legislation, легалізацією, да, легалізацією, да, конопель.
Угу. Угу. Легалізацію, легалізацію, так.
А це цікавий дуже продукт.
Але це технічне вирощування в промислових, так, так.
Да, може технічно вирощувати, мати насіння і мати олію, і такий, наприклад, чудовий сир. От, і це наш традиційний продукт, його можна зареєструвати, і це буде продукт контрольований за місцем походження. Це у нас ми дуже мало для того зробили. Бо, я хочу сказати, є наші сусіди, навіть тих поляків подивитися, які там трохи попереду нас. І якщо ви прийдете в польські супермаркети, гастрономи, ви побачите продукти, які у нас читали в кулінаріях, а в нас їх немає. Наприклад, пізи.
Це також українське?
Читали? Да, така, значить, випічка. Ну, це була притаманна для України така страва, і вона є і в Польщі, і в Україні, а в нас вона чомусь зникла. Або, наприклад, в Польщі є теж вареники, називаються вони пироги русські, тобто українські вареники. От, бо з Русі прийшли, з України. От, і вони їх, наприклад, ніколи не заморожують, вони їх продають як італійську пасту, охолодженими. А у нас ця ніша пуста.
Угу.
Тобто це така, наприклад, пуста ніша. Да. І це таке ставлення, да, до продукту, бо вареники, я вважаю, має, не мають бути замороженими, вони мають бути свіжо зліпленими, і ми маємо трохи інший смак. Або, наприклад, для поляків дуже характерний продаж смальцю різного. Це ж українська така тема, да.
Також українська тема, так.
А чомусь на полках в нас того продукту майже немає. Хоча це наша тема, і зараз вважається, що це корисний продукт, і він не шкодить здоров'ю. Але чомусь він у нас не продається. А це от такі ніші, які можуть бути заповнені, продуктові. Да.
Ну, це дійсно нам треба відновлювати наше різноманіття, відновлювати наші традиції, бо це частина, велика частина нашої ідентичності, і Україна – це смачна країна.
Так. І для економіки це дуже важливо, бо ми маємо тоді більше виробників локальних і людей, які мають роботу, які заробляють гроші.
Безумовно.
А, і туристам цікаво поїхати це подивитись, поїсти, і людям з того регіону теж важливо мати свій продукт якісний.
Бо це економіка, локальна економіка, так?
Да, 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 це так званий sustainable development або сталий розвиток.
Так і є.
Да. І їжа дуже важливий, дуже важливий компонент в тому, насправді. Це має велике політичне значення для країни, насправді.
Безумовно. Тож, дуже дякую за таку змістовну розмову. З нами був Дмитро Сикорський на Радіо Треба.
Дякую вам.